От не можу не спитати, а ковбаску можна їсти? Хоча б інколи.
От дивіться, давайте прого- поговоримо про ті продукти, які е, шкодять нашому здоров'ю, які приводять до того, що ми стаємо більш старшими біологічно, скажімо так. Да? Тобто а, вік іще начебто такий достатньо молодий, там тридцять, сорок, п'ятдесят, це дуже активні люди. Але якщо порахувати і подивитись, біологічно організм дуже сильно страждає. І от е, саме промислово перероблені продукти – це є величезне зло для нас. Тобто я розумію, що багато людей люблять ем, сосиски, сардельки, ковбаси, перероблені там копчені якісь продукти, але це величезне зло. Знову ж таки, перший, перший момент. Практично пусті калорії. Ну, певна кількість, можливо, білку там буде, якої якості той білок. Тобто, перше, ми точно достеменно не знаємо, з чого зроблена ковбаска, сосиска, сарделька.
Так люблю ковбаску.
Якщо ви, наприклад, взяли там м'ясо і зробили вдома домашні ковбаски, сосиски, сардельки і чітко знаєте, які спеції ви туди поклали, яку кількість солі поклали, це теж немало важливо. Так, яке м'ясо там є, або яке ви там сало додали, чи ще якісь продукти, це один момент, можна використовувати, але промислово перероблені продукти – це величезне зло. По-перше, велика кількість барвників. Ковбаска якого кольору? Рожевого. Якщо ми м'ясо зваримо, якого кольору воно стає? Воно таке сіруватого кольору, воно не рожеве, не яскраве.
Сіренька.
Ну, принаймні, якщо там ем, сирокопчена якась ковбаса, вона така більш натуральний колір має, так? Бо ну, м'ясо, воно таке більш червоне. Тут ще один момент. Але в ковбасах, в сардельках, в сосисках дуже велика кількість доданих консервантів, це перше. По-друге, дуже величезна кількість солі, яка значно шкодить нам. А в нас, до речі, в українців в стравах дуже багато солі. І це питання тоді до нашої гіпертонічної хвороби, до серцево-судинних захворювань, які практично е, очолюють, да, рейтинг наших найбільш таких важливих захворювань, від яких гинуть українці найбільше. Тобто це інфаркти, інсульти, і саме сіль тут не останнє місце має. Тому дивіться, якщо ми виключаємо ці продукти, ми полегшуємо життя нашій печінці, це перше. Полегшуємо життя нашій мікрофлорі, бо вона значно страждає від цих продуктів, від консервантів, від глютамату натрію, від великої кількості солі. От, і я вам хочу сказати, що якщо ви а, дасте собі м, ну, таку мотивацію, да, прожити там без сардельок, без ковбасок, без сосисок, а замінити їх повноцінним м'ясом, повірте мені, що з часом ви просто будете проходити повз полички магазинів, навіть не помічати. Вони для вас просто не існують. Розумієте? Можна харчуватись повноцінно.
Складно. А якщо от обирати, ну, от, е, сосиски, сардельки, там, колбаси, вони там рожеві, окей, прибираємо їх, але, а, а обирати, наприклад, буженіну, яка в магазині, вона ж сіренька.
Так. <laughs> Мгм.
Ну, от можна інколи.
А, я вам хочу сказати, що так, а, зараз ми поговоримо тоді про, про те, як можна от трошки, коли складно з тим, щоб готувати.
Ну, немає часу готувати ще от ковбаску вдома. Я розумію, що це корисно, да. Угу.
Щодо буженіни, так само промислово перероблені продукти. Є дуже багато цікавих технологій, коли можна зробити буженіну, ви дивитесь шматочок м'яса. Він з переробленого м'яса, тобто там є і хрящі, і якісь там частини шкіри, і ще, ще те, що цінності для нас не несе, так? Яке склеюється спеціальним біологічним клеєм. Він теж не такий шкідливий, да? Але цінності в цьому продукті практично немає. Додаються смакові е, добавки, щоб нам було це смачно, да? Ароматизатори. Плюс, ну, це хімічні добавки, які шкодять нашому здоров'ю. Чому зараз ми а, стільки маємо рак прямої кишки, рак молочної залози? Вони просто, ну, в лідерах. А, насправді рак прямої е, кишки і рак молочної залози напряму пов'язані саме от з такими продуктами. Розумієте? Тому от від цього треба йти. Якщо хочеться буженіну, ну купіть собі шматочок м'яса, там, свинину чи яловичину. Замаринуйте спеціями, часничком, це можна все зробити. І запечіть просто собі. Ви чітко знатимете, що ви їсте. Да? Це можна зробити в той день, коли у вас є трошки часу, зробіть заготівлю, в вихідний день, чи коли там, можливо, ввечері, да, в кожного по-різному. Це можна запекти шматок м'яса і використовувати його певний час. Якщо ви зберігаєте в холодильнику, два-три дні точно. Якщо великий шматочок, відріжте половину і заморозьте. Зараз у нас є морозильні камери майже в кожного, да, і потім його дістаньте. Але це буде цільний продукт, який дасть можливість вам залишатися здоровою. Давайте поговоримо так. От ми в нас маємо сардельки, це смачне, да? Маємо якісь цукерки, печиво, перероблені продукти, це смачно. І от я вам скажу, що давайте ми там кілограм, десять кілограмів цих наколиків покладемо і розкажемо людині, що ось ваших п'ять років якісних життя. Як думаєте, це важливо чи ні? Правда ж це важливо?
Тоді без цього.